Шановні вчителі 145-го ліцею, раді так сталося, те, що найважливіша місія привітати вас від імені усіх випускників випала нам.
Так, і це круто. Хотілося б сказати щось насправді щире, неофіційне. Але що?
А й справді, за всі ці роки стільки всього відбулося. Я навіть і не знаю, як це все пересказати за декілька хвилин.
Але все ж таки треба починати.
Ну, давай спробуємо. Шановні вчителі славетного 145-го ліцею! Дякуємо вам за те, що навчання для нас було не мукою, а радістю.
Ти серйозно? А я б подякував за те, що ніколи не байдикував.
А ти серйозно? Щось у нас не виходить.
Нічого не змінюється. Дівчата, як завжди, мають брати все в свої руки. Педагогічний та учнівський колектив ліцею пишається тим, що серед наших випускників безліч видатних науковців, керівників провідних вишів та успішних бізнесменів. Тому скажу так: 1000 годин з математики і 1000 годин з фізики, протягом яких ми вивчали ці предмети, обов'язково стануть у пригоді кожному з нас, навіть якщо ми зараз про це ще не здогадуємось.
Не можу не погодитися щодо останнього. Проте я б подякував ліцею за дух науки, гарне обладнання фізичних та хімічних лабораторій, а також співпрацю з найкращими університетськими факультетами. Наша юність пройшла у змаганнях, вікторинах, святах та конкурсах. За це ми вдячні тим, хто це все організовував, а саме адміністрації ліцею та нашим класним керівникам.
Зрозумів. Можна тепер і я додам? Я думаю, що всі в цій залі згодні з тим, що рівень викладання фізики в нашому ліцеї на найвищому рівні. І знаєте, цього всього не було б, якщо б не наші любі вчителі. От давайте згадаємо, що ми знали на початку 8 класу.
Силу тяжіння, тиск та силу тертя?
А тепер давайте перерахуємо те, що ми знаємо зараз. Давайте. Спеціальна теорія відносності, загальна теорія відносності, електромагнетизм, ЕМІ, ефект Доплера, закон Дальтона, ефект Магнуса та багато чого іншого.
Так, я згоден. Проте усе це ми все осягнули саме завдяки вчителям математики. От що ми знали з математики на початку 8 класу?
Жменьку формул та дрібку теорем.
А зараз знаємо диференціальне числення, комплексні числа,
Градієнт,
теорему Стюарта, нерівність Єнсена, нерівність Коші, тригонометрію,
векторний аналіз.
індукцію, А також багато всякої всячини.
Ти про інтегрування по частинах забув.
Це правда. Однак давайте не забувати, що основним принципом наук є їхня відкритість та спростованість. Пригадайте критерій Поппера. Тобто кожен може провести ваш фізичний дослід або математичне доведення, щоб пересвідчитися в достовірності. Але це неможливо, якщо ти не вмієш викладати на папері свої думки та швидко схоплювати чужі, навіть іншими мовами. Тому щиро дякуємо нашим вчителям української, англійської, німецької мов, української та зарубіжної літератур і мистецтв за ту здібність до самовираження, якою вони нас наділили.
Маєш рацію, проте я хочу зауважити, що без ґрунтовних знань, наданих нам вчителями фізики, географії та хімії, біології та географії, ми б і досі дивувалися, що за секунду в тілі людини з'являється 25 мільйонів нових клітин, або тому, що Дунай протікає 10 країнами. Не здивувати нас і дивовижними хімічними дослідами, тому що ми глибоко занурені в їх процес дії.
Знаєш, Артеме, згадує про природничі науки, не забувай про астрономію. Можна, ну, дехто вважає, що це лише розділ фізики. Але ми вивчали її один семестр, так? А перед нами постала ціла картина Всесвіту з ферміонів і бозонів. А бонусом ми ще вивчили 13,8 мільярдів років його подальшого життя.
Жартуй, жартуй! Проте без глибоких знань історії людина може скоро опинитися серед невдах. Усім відомо, що будь-яка душевна бесіда згодом зводиться до політики. І якщо ти не зможеш поставити свого опонента на місце влучним історичним фактом або аргументом, чи будеш ти цікавим співрозмовником? Що й казати, людина, яка не знає історію, дивиться на світ, немов кінь у шорах. А щоб вас в ці шори не одягли, потрібно боротися за свої права і знати, де закінчується ваш ніс, а де починається ніс сусіда.
А яким корисним був для нас фізичний практикум? Адже не дарма Ейнштейн казав, що має бути соромно тим, хто користується дивами науки, розбираючись в них не більше, ніж корова у рослинах, які з задоволенням поїдає. Тому може викликати лише сміх ситуація, коли людина не розуміє, чому задня панель холодильника є гарячою та як рухається літак, якщо він не махає крилами.
Без сумніву, усі науки, які ми тільки що перечислили, 100 років тому і складали суцільну картину знань людства. Проте ми живемо у 21 сторіччі, і людина, яка не знає інформатики, Для неї виглядає цей світ немов суцільний морок. Вона не знає, чому пароль, який складається з 5 символів, підбирається менше, ніж за одну секунду, а пароль, який складається з 10 символів, підбирається 2 тижні.
Я би також хотів згадати про інформаційні технології, тому що ну от у сучасному світі ваші шанси потрапити на інтелектуальну роботу, вони ж спадають так само сильно, як і популяція плоскоземельщиків, якщо ви не знаєте, як створити презентацію або звіт у Word.
Життя навколо нас непередбачуване, і нам треба активно та ефективно реагувати на всі його перешкоди. За це ми вдячні вчителям фізичної культури, основ здоров'я та захисту України.
Згодна, тож залишається одне – сказати всім учителям та адміністрації нашого природничо-наукового ліцею щире дякуємо.
Дякуємо!
Дякуємо!
Але ми з вами не прощаємося.
Ми до вас ще повернемось.
Неодмінно!
До нових зустрічей!
Зустрічей!